На даний момент ми зараз просто їдемо з Полтави, поки не вирішиться проблема. Зараз в Гадяч до родичів.
Полтавка Лілія Лазаренко з дитиною тимчасово виїжджає зі свого помешкання. Це тому, що квартира у дев'ятиповерхівці на вулиці Гожулівській із даховою котельнею не встигає прогріватися через аварійні та планові відключення електрики.
Опалюється кондиціонерами і в квартирі холодно. За чотири години воно все вистигає, те, що за дві я натоплю. І з маленькою дитиною це нереальні умови.
Так як за графіками нашій котельні дуже тяжко працювати, тому що вона дуже велика у нас, дуже велика система, двісті шістнадцять квартир. За графіком, коли подається світло лише дві години, у нас котельня набирає тільки тридцять п'ять градусів. Система тільки нагрівається і знову вимикається світло. Дуже тяжко е, нагріти помешкання. Як тільки з'явилися графіки відключення, е, в нас відразу з'явилася ідея купити генератор.
Частину вартості такого обладнання для О С Б Б та житлових кооперативів можуть відшкодувати із бюджету Полтавської громади. Рішення про це ухвалили двадцять п'ятого листопада під час сесії міської ради.
О С Б Б – це юридична структура, розуміємо. Якщо вони принесуть всі документи, то зразу поставимо процедуру і будемо їм виплачувати п'ятдесят відсотків від вартості, але не більше ніж вісімдесят тисяч гривень.
Як повідомив Суспільному голова Полтавської громади Олександр Мамай, на відшкодування за генератори для О С Б Б та житлових кооперативів з бюджету громади планують спрямувати один мільйон гривень. Для цього рішення повинні ухвалити депутати на сесії міської ради, яка має відбутися наступного тижня. За словами заступника голови громади Валерія Пархоменка, поки що до відшкодування до міськради не зверталися.
Як тільки почули про програму відшкодування від міської ради, звичайно, ми зразу <laughs> надумали написати листа на відшкодування. Дуже надіємося, що місто нам відшкодує хоча б ті вісімдесят тисяч. Почали дізнаватися, скільки він коштує і який нам потрібно. Проблема в тому, що нам потрібен дуже великої потужності генератор. Саме дешевше нам потрібно зібрати двісті тридцять п'ять тисяч з будинку.
За словами Наталії Силенко, генератор в О С Б Б на вулиці Гожулівська планують встановити спеціально для того, аби працювала дахова котельня.
За дві години це нереально е, е, ну, нагріти е, наші квартири. І тому ми постійно е, сутками ми живемо без опалення. Ми гріємося як можемо за ці дві години. У нас із-за цього постійно е, вибиває пробки, або е, електроенергія не витримує такого. І виходить, що у нас п'ятнадцять-шістнадцять градусів в квартирі температура.
Забезпечити весь багатоповерховий будинок електрикою за допомогою генератора дуже дорого, говорить адвокатка з питань О С Б Б Наталія Гнатуш.
Я би рекомендувала все-таки зосередитися на нагальних потребах окремих будинків. Якщо це дахова котельня, то це підтримання електричного обладнання цієї котельні. Якщо, наприклад, є необхідність у локальному е, там забезпеченні електроенергією, там зарядки, підігрів їжі, то це також вирішувати індивідуально для кожного будинку. Немає одного рішення от для всіх будинків, тому що кожен будинок має свої якісь нагальні потреби. І, звичайно, розуміти, що ці витрати будуть нести співвласники, які зараз перебувають у будинку.
За словами Наталії Гнатуш, для роботи генераторів мешканці будинку мають забезпечувати їх пальним та призначити відповідального за прилад. Дарина Литвак, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.